Всім привіт! З вами Rezina.CC. Сьогодні я розповім про 5 цікавих фактів про вантажні шини. Поїхали! Технології. Шини для вантажного транспорту знаходяться на піку розробок. Вантажопідйомністю вже нікого не здивувати. Гонка на кількість шарів каркасу та інші спроби збільшити міцність припинилися з моменту винаходу суцільнометалевого каркасу. Інноваційний прорив дозволив надовго закрити питання необхідних навантажень. Увага розробників на даний момент зосереджена на технологіях, що знижують витрату палива та продовжують ресурси шин, оскільки комерційних перевезень головним критерієм є вартість пробігу 1 кілометра. Друге. Економія палива. У вантажоперевезеннях на витрату палива значний вплив має опір повітря. Цікавий факт: якщо їхати один за одним, то всі вантажівки, що їдуть позаду ведучої, економлять до 20% палива. А якщо скоротити цю відстань до 20 см, то витрати можуть зменшитися на 60%. Звісно, такі дистанції не можна назвати безпечними, адже водій просто не встигне зреагувати. Саме тому намагаються розвивати автопілоти, які автоматично синхронізуються один за одним. Вантажні автопоїзди. Автопоїзди більш поширені в Австралії через практично повну відсутність залізничних шляхів сполучення. А ті гілки, які існують, пов'язані з видобувною промисловістю. Тим часом по всій Австралії курсують автопоїзди з 4-6 причепами. Саме австралійцям належать всі рекорди за довжиною автопоїзда. В середньому на тягачі з 5-6 вагонів може бути встановлено по 70 і більше шин. Застосування. На вантажному транспорті існує велика різниця між осями. Саме тому є чіткий поділ між шинами для керованої осі, ведучої або причепної. Якщо переплутати це, то негайно позначиться не лише на керованості та безпеці взагалом, але й на зносі. Друге життя. Суцільно-металевий каркас має великий ресурс міцності. Саме тому навіть при повному зносі протектора його можна відновити шляхом холодної наварки. Фахівці відбирають зношені каркаси, оглядають їх на придатність та відсутність фатальних пошкоджень. Після цього на шини приклеюється нова протекторна стрічка. Ми, як експерти, не рекомендуємо використовувати відновлені шини. Особливо в регіонах зі складними погодними умовами. Радимо купувати нові покришки. Це може вплинути на безпеку всіх учасників дорожнього руху.